А чи знаєте ви, що означає вираз «щоб тебе Кодня не минула»? Якщо ні, давайте розбиратися. І переглянув це відео до кінця, ми з вами отримаємо відповідь на це питання. Вітаю, мене звати Ігор, і ви на каналі «Стежками історії». І почнемо з одного з ватажків Коліївщини, гайдамацького повстання 1768 року в правобережній Україні Івана Гонти, борця за незалежність українського народу проти гніту панської Польщі. Іван Гонта народився в селі Розсошки на Уманщині в селянській родині. Пізніше, перебуваючи на посаді уманського сотника, Гонта одержав у власність села Орадіївка та Розсошки у винагороду за свою службу. У молоді роки Гонта вступив до надвірної міліції власника Умані, польського магната Потоцького, і вже в 1757 році обіймав посаду старшого сотника. За свідченнями сучасників, Гонта був зовні привабливим, розумним, гідно поводився у шляхетному товаристві. Мав повагу як у підлеглих, так і у свого господаря Потоцького. Останній навіть звільнив сотника з-під влади поляків-полковників і підпорядкував його безпосередньо губернатору Умані Младановичу. Проте, незважаючи на повагу, яку Гонта мав в Уманському шляхетному товаристві, були у нього і вороги. Губернатор неодноразово отримував доноси на сотника, проте, не маючи доказів його вини, не наважувався позбавити посади. Після укладення Андрусівської мирної угоди між Польщею і Росією в правобережній Україні у другій половині XVII століття було відновлено порядки, проти яких незадовго до того боролися українські козаки на чолі з Богданом Хмельницьким. Маєтки польських поміщиків, колонізація шляхтою краю і захоплення нею дедалі нових земель, нав'язування православному населенню унії та католицизму. Це викликало народний протест, який спершу набув форми розбійних нападів на поміщицькі маєтки. Розбійників, учасників таких ватаг, у народі називали гайдамаками. Ця назва походить від арабського слова «гада», тобто турбувати, яке у турецькій мові набуло форми «гайда» – геть. Отже, гайдамаки – це люди, які когось виганяють. Уперше слово «гайдамаки» зафіксовано у документі, датованому 1717 роком, де воно вживане стосовно розбійників, що спустошували маєтки. Спочатку гайдамацькі загони з'явилися на Волині й Поділлі, згодом у Київському і Брацлавському воєводствах.
Під назвою гайдамаки діяли не лише українські селяни і міщани, а й російські розкольники-старообрядці та солдати, молдавани, донські козаки і навіть польські збіднілі шляхтичі. Поступово дії гайдамаків зосередилися в одному напрямі – проти польських панів і євреїв-орендарів. Особливо дієвою в організації гайдамацьких загонів була участь окремих ченців київських православних монастирів та управителів монастирських маєтків. Останні забезпечували повстанців припасами і зброєю, надавали їм притулок після походів. Рушійною силою нової хвилі гайдамаччини стали запорожці, які в 1734 році повернулися в Україну з вигнання, в якому перебували з 1709 року, та відновили Січ. Із запорожців вийшла більшість ватажків загонів, що розпочали боротьбу з ненависною шляхтою. У північній частині українського степу, на запорізьких хуторах та зимівниках створювалися притулки для гайдамаків. Звідти кожної весни їхні загони вирушали до Польщі, грабували і вбивали панів, знищуючи цілі шляхетські містечка, після чого поверталися на Запорожжя. Польський уряд жорстоко карав кожного спійманого гайдамаку. Їх вішали на шибеницях, четвертували, саджали на паль. Однак це лише збільшувало хоробрість гайдамаків у сутичках з поляками. Наступний сплеск повстань відбувся в 1750 році, проте швидко був придушений. У 1760-70-х роках гайдамацький рух спалахнув з новою силою. Цього разу повстання на правобережній Україні спрямовувалися проти польського гноблення католицького і уніатського духовенства, шляхти та євреїв-орендарів, магнатських маєтків, церков і шинків. Останній спалах гайдамаччини відбувся в 1768 році, коли на правобережжі склалася критична ситуація, що загрожувала перерости у громадянську війну польської шляхти. Частина останньої, невдоволена правлінням Станіслава Августа, ставленика і фаворита Катерини II, зібралася на з'їзд у подільському місті Бар, нині Вінницька область, де утворила союз, так звану Барську конфедерацію, спрямований проти короля, а отже й Росії. Поляки прагнули зберегти свої права і привілеї та домінат католицької церкви. Приводом до виступу шляхти став закон про зрівняння у правах православного населення з католиками, прийнятий польським урядом. Ставленик російського уряду Лещинський звернувся до Катерини II з проханням допомогти придушити повстання польської шляхти, яке охопило правобережну Україну.
У відповідь імператриця наче видала золоту грамоту, якою закликала український народ повстати проти шляхти на захист православ'я. Однак, ймовірніше, що ця грамота була підробкою, виготовленою ігуменом Черкаського Мотронинського монастиря Значко Яворським, який в такий спосіб сподівався підняти козацтво на повстання і навіть власноручно освятив їхню зброю. Отаман Запорозького коша Калнишевський, якому було адресовано золоту грамоту, розпізнав у ній фальшивку і не піддався на провокацію. Було очевидним, що заклик до селянського повстання на правобережжі, яке могло охопити й лівобережжя, не відповідав інтересам російського уряду. До того ж питання про приєднання правобережжя до Російської імперії вже було вирішено. Затримка полягала у необхідності вмиротворення краю та припинення анархії, за якої пани грабували королівські маєтності та нападали один на одного, а селяни були доведені до відчаю. Одначе польським патріотам потрібен був міф, здатний об'єднати поляків і українців на боротьбу зі спільним ворогом Речі Посполитої. Ним і стала сфабрикована золота грамота. Зрівняння Станіславом Августом у правах православних і католиків здійняло хвилю обурення учасників Барської конфедерації, які розпочали утиски українського населення. Це дратувало православних селян і міщан. Із цього скористався запорожець Максим Залізняк, послушник Мотронинського монастиря, розташованого у Холодному Яру поблизу Черкас. Очолюване ним гайдамацьке повстання дістало назву Коліївщина. Невдовзі великий загін Залізняка здобув містечка Жаботин і Лисянка на Черкащині, повбивавши шляхту. З Черкащини через Київщину загони Залізняка підійшли до Умані, за стінами якої шукала захисту польська шляхта довколишніх земель. Умань належала одному з ворогів Станіслава Августа, магнату Потоцькому, і була однією з найпотужніших фортець правобережжя. Надвірні козаки Потоцького, очолювані сотником Гонтою і вислані на боротьбу з повстанцями, приєдналися до Залізняка. При взятті Умані у липні 1786 року гайдамаки, як і в Лисичанці, знищили всіх, хто трапився на їхньому шляху, і польську шляхту, і студентів Василіанського колегіуму, і католицьке духовенство. Ця подія ввійшла до історії під назвою Уманська різня.
За свідченнями сучасників, Гонта намагався спинити різанину і врятувати якомога більше людей, але його не дуже й слухали. На козацькій раді, скликаній в Умані, Залізняка було проголошено гетьманом, а Гонту – полковником. Уряд Катерини II для збереження порядку у Польщі наказав російським збройним силам припинити безпорядки. Спільними зусиллями польських королівських і царських військ повстання було придушено. Гонта і Залізняк наївно вважали російських офіцерів союзниками, оскільки ті, за наказом Катерини II, заспокоювали повсталих польських магнатів і шляхту. Російський генерал Кречетніков надіслав до Умані донських козаків, щоб заарештувати ватажків повстання. Донці запевнили гайдамаків у своїй солідарності та запросили їх до російського військового табору на бенкет, де усі 845 повстанців були арештовані. Кожного з ватажків Коліївщини судив суд тієї держави, підданим якої він був. Залізняка російський військово-польовий суд засудив до вічної каторги у Сибіру. Каральні війська Речі Посполитої жорстоко розправлялися з повстанцями. Гайдамаків тисячами вішали, відтинали їм голови, садили на палі. Так лише за рішенням призначеного королем судді Ксаверія Браницького, який судив переданих коронним властям, захоплених російськими військами 1954 повстанців, 200 в'язнів відіслали на роботи до Львова, а 700, як це він сам подає у звіті королю, він покарав найжорстокішою смертю. Стільки ж було за його дорученням повішено по різних містах України. Решту він передав коронному судові в містечко Кодні. Із 336 справ, реєстр яких зберігається, 151 відрубано голови, 57 повішено, 9 четвертовано і одного українського шляхтича Чоповського, що був помічником полковника Неживого, посаджено на палю. З Гонтою обійшлися ще більш жорстоко. Польський суд, що засідав у Кодні, присудив його до смертної кари. За наказом польського коронного гетьмана Браницького катування Гонти відбулося у селі Сербах біля міста Могильова на Дністрі. З нього живцем зняли 20 смуг шкіри, після чого четвертували. Відрубана голова та шматки порубаного тіла уманського сотника ще довго висіли на воротах Могилева-Подільського та ще 13 українських міст.
Поразка гайдамаків і страта Гонти стали великою радістю для шляхти, в очах якої він був зрадником і злодієм. Після 1768 року гайдамацький рух почав згасати, бо через посилення впливу Росії на внутрішні справи Речі Посполитої зникли підстави для релігійних утисків православного населення. Проте навіть після своєї смерті борець за народну свободу Гонта мав велику шану у народі. Навіть у 19 столітті побутували чутки про сина Гонти, який скоро продовжить батькову справу про звільнення України від панського гніту. І Гайдамаччину, і козацьке повстання 17 століття самі поляки 19 століття вважали наслідками трагічного непорозуміння, згубного як для їхнього народу, так і для українців. Якби українські і польські народи не ворогували тоді, їхня спільна держава у 18 столітті не була б поділена між іншими країнами. Поширення портретів гайдамацьких ватажків, яких було чимало по всій Україні, засвідчує популярність Коліївщини як історичної події, що справила значне враження на сучасників. Очевидці, що особисто зустрічали одного з ватажків Коліївщини Залізняка, так відгукувались про його зовнішність. Ще не стара людина, років 40, повновидний, з круглим обличчям, красивий, невеликого зросту, але плечистий. Цьому опису відповідає портрет запорожця Залізняка, який нині зберігається у Сумському краєзнавчому музеї. Це узагальнений образ козака, який відповідає народним уявленням про героя. На портреті Залізняка зображено красеном з гарно закрученим оселедцем та вусами. Одне вухо за звичаєм запорожців прикрашає сережка кільце. У правиці шабля, у лівій руці чернечі чотки. Після страти захоплених учасників повстання російські та польські військові частини почали арешти за підозрою у причетності до повстання. Страти часто проводились без суду і тривали кілька років. Загалом було страчено близько 30 тисяч селян, а в самій Кодні близько 3 тисяч учасників та підозрюваних у повстанні 1768 році. Такий жах був наведеним тоді на українських людей, що до цього дня із покоління в покоління зберігся вислів, який іноді під час сварок чи промовляючи погрозу або прокляття, люди повторюють, щоб тебе свята Кодня не минула. Події Коліївщини та боротьба гайдамаків є важливою складовою історичної пам'яті українського народу. Так, Коліївщині присвятив один із своїх творів, поему «Гайдамаки», Тарас Шевченко, який восени 1846 року по дорозі з Кам'янця-Подільського через Бердичів до Житомира відвідав Кодню, де її, до речі, почав писати поему. Також про Коліївщину написано багато оповідань, романів та повістей іншими авторами.
Ну що ж, тепер ви знаєте, що означає вираз «щоб тебе Кодня не минула». Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube та поширюйте це відео у соціальних мережах. До нових випусків!